Всім привіт! Сьогодні у нас під'їхав контентик для Sony Boyів. Ось таку цікаву консольку мені вдалося купити на одній з телеграм-барахолок за 2000 гривень. Це у нас PlayStation 4 версії Pro. Ось така цікава трьохповерхова консолька. Я думаю, всім вам вже давно знайома. Вона на ринку вже дуже багато часу, але до сих пір вона коштує доволі немалих грошей. В районі $200 коштує така робоча консоль, я ж заплатив за неї $50. І, звичайно, що за такі кошти ця консоль не робоча. Ось прямо на ній є наліпка, що вона у нас не працює. Яка ж історія цієї консолі? Продавалась вона як неробоча після грози. Тобто була гроза, був перепад напруги в будинку і погоріла техніка. Телевізор, холодильник і так само ось ця приставка. Її занесли в ремонт. Там озвучили ціну 5000 гривень, і людина вирішила її не ремонтувати, а поміняти на таку саму робочу консоль, а цю вже продавець продав як на запчастини або під відновлення за 2000 гривень. Я вирішив, що за цю ціну, в принципі, можна перевірити її і спробувати відремонтувати, подивитись, скільки це буде коштувати. Ну, а в разі чого продати на запчастини. Я думаю, що корпус, привід і ще якісь маленькі деталі з цієї консолі коштують теж немалих грошей. Ну і, в принципі, досвід теж не безкоштовний. Тому я придбав цю консольку. Давайте подивимося, що в ній всередині, розберемо, перевіримо, чи немає якихось очевидних з нею проблем. Ну і вже далі будемо дивитись, чи можна її відремонтувати, чи піде на розборку. Давайте спочатку глянемо на зовнішній її вигляд. В принципі, консоль у нас повністю ціла, без ніяких видимих дефектів, крім того, що ось так в неї пошкрябана передня панель, або на консоль ще щось зверху ставили, або це вже на ремонтах її так пошкребли. Ну, це вже таке нюанси. Ззаду у нас ось так виглядає, дуже, в принципі, гарно. Корпус весь збережений, цілий. І є наліпка, мабуть, сервісу, що в нас поміняна термопаста. Це в нашому випадку дуже нам допоможе, в принципі. Не знаю чим. З усіх сторін консоль ціла, всі кнопочки на місці. Клацають, натискаються, USB роз'єми. В мене, до речі, PlayStation Pro ніколи не було, я на ній ніколи не грав, і ось це тримаю в перший раз в руках. Давайте її підключимо і перевіримо, чи подає вона якісь признаки життя. Вмикаємо живлення. Тут у нас стандартний ось такий роз'єм, як в комп'ютерах, а не маленький.
Якийсь звучок, хлопок, і перевіряємо, чи реагує вона на кнопки. І, звичайно ж, ніякої реакції у неї немає ні на кнопку вімкнення, ні на кнопку живлення. Взяв ще ось такий паверметр, можна запустити через нього і подивитись, чи є в консолі хоч якесь споживання. І, до речі, у нас є пів вата навіть. Тобто якась напруга споживається в цій консолі, але ніякої реакції. Тому давайте розбирати і дивитися, що всередині. Щоб розібрати PlayStation 4 Pro, нам необхідний набір викруток, звичайно. Потрібна викрутка Torx і хрестова, якийсь набір лопаток, та й, в принципі, все. Все інше розбирається просто руками. Перевертаємо консоль догори ногами, знімаємо заглушку HDD і потрібно викрутити один хрестовий гвинтик, який тримає HDD. До речі, взагалі потрібно перевірити, чи у нас він ще є, чи його нам залишили. Так, виймаємо кріплення і HDD у нас на місці. Давайте перевіримо ємкість, можливо, туди вже підсунули якийсь 100 гігабайтний. І це у нас Toshiba на 1 терабайт. Тобто HDD тут, я думаю, що стоїть рідний. Ну, це вже невеличкий, в принципі, кешбек. Так само оці кріплення під HDD коштують теж грошей, тому що я колись на PS3 Slimку хотів купити, приїхала з Європи і коштувало таке кріплення щось в районі 300 гривень. Тому те, що воно є, це вже, в принципі, плюс. Збираємо назад і відкладаємо в сторону. Далі відкручуємо три гвинта під торкс, які тримають кришку, і знімаємо кришку. Торкс тут у нас T8H з виїмкою по центру. Відкрутили гвинти і піднімаємо кришку за кути.
Кришка у нас від'єднується, відсовуємо її від себе і знімаємо. Ось так у нас виглядає. В принципі, пил є на кришці, тому, можливо, її не сильно чистили при розборі на сервісі. Відкладаємо в сторону і далі, щоб зняти нам блок живлення для перевірки, потрібно відкрутити ось цих два гвинта і вже відкривати кришку з іншого боку. Відкручуємо і для початку перевіримо блок живлення. Обережно перевертаємо консоль, щоб нічого не пошкодити, та піднімаємо верхню кришку вже з передньої сторони. Так само відсовуємо її і бачимо внутрішню частину консолі. Ось це у нас блок живлення, викручуємо 5 болтів, які його тримають, і його можна тепер зняти. Два гвинта у нас ось такі довгі і три звичайних. І знімаємо вже сам блок живлення. Піднімаємо обережно вверх і потрібно відключити від нього шлейфи. Ось тут знаходиться конектор, дуже обережно його відключаємо, і блок живлення у нас знятий. Поки що консоль відкладаємо в сторону. Перевіримо сам блок. Якщо у вас якась поломка з блоком живлення, нікому не рекомендую самостійно в нього втручатися, лізти. Всередині конденсатори, які тримають 300-400 вольт, тому можна отримати ураження електричним струмом. Таке або замінюйте повністю, або віддавайте професіоналам, які знають, що роблять. Блок живлення у нас видає 12 вольт і 5 вольт, 1,5 і 22 ампера. Блок живлення у нас тримається на одному гвинті і на кліпсах. Можемо його відкрити і хоча б перевірити, чи працює запобіжник, який відповідає за живлення цього блока. Руками ні до чого не торкаємось. Ось у нас великі конденсатори на 450 вольт, і вони будуть довго тримати заряд. Єдине, що ми можемо перевірити, це ось цей запобіжник, який знаходиться на вході живлення. Беремо мультиметр, вмикаємо на прозвонку і перевіряємо, чи він дзвониться.
Мультиметр пищить, значить, з запобіжником у нас все в порядку. Також можемо візуально оглянути, чи немає тут ніяких згорівших або вистреливших конденсаторів, варисторів чи щось такого. В цьому випадку я бачу, що блок у нас виглядає в повному порядку. Ніяких згорілих компонентів тут немає. Переходимо до консолі. Щоб зняти материнську плату, нам необхідно від'єднати від неї всі шлейфи, відкрутити всі болти, які тримають ось цю верхню кришку. Тут їх два вида: білі ось такі під торц і чорні під хрестик. Тут уже я так розумію, що на сервісі позначили, де знаходяться чорні болти, щоб було легше потім зібрати. Тому, якщо будете розбирати, можете зробити так само. Або знайдіть фото такої консолі в інтернеті і вже по ній розбирайте. Відключаємо антени, відключаємо шлейфи, відкручуємо болти, їх тут доволі багато, і знімаємо кришку. Всі гвинти відкрутили, і кришка у нас просто піднімається. Ось так виглядає материнська плата цієї консолі. Також у нас знаходиться охолодження під ось таким екрануванням, його теж треба відкрутити, потім відкрутити 4 болта, які тримають охолодження, і тоді плата піднімається. Поки що можемо візуально оглянути, як у нас виглядає ця вся конструкція. В принципі, тут так само я не бачу ніяких згорівших деталей на перший погляд, тому потрібно знімати плату, перевертати і дивитися з іншої сторони. В такому випадку ми можемо підключити блок живлення до цієї консолі і перевірити, чи є живлення саме на ось цих контактах, і чи вони не замкнені при підключеному блоку живлення. В принципі, ми можемо і без блока це перевірити за допомогою мультиметра. Так, знаходимо землю. Це у нас мінус, це у нас плюс. І, як бачимо, у нас на платі є коротке замикання. Ось ці два контакта блока живлення у нас замкнені. Тому блок можемо навіть не підключати, розбираємо далі. На кришці у нас знаходяться термопрокладки, тому потрібно бути обережними, щоб їх не згубити і не відірвати від цієї кришки. Далі залишається відкрутити 4 болта, які тримають ось цей зажим, і плата в нас знімається. Болти викручуємо акуратно по декілька обертів, щоб не перекосити цей тримач.
Ось такі тут кріплення знаходяться. Відкручуємо їх і знімаємо дві деталі. Тепер можемо вийняти нашу материнську плату. Починаємо з задньої частини і трішечки подаємо вперед. Все, материнську плату ми зняли. Відкладаємо цю частину консолі та дивимось уже саму плату. Ось так виглядає у нас плата від PlayStation 4 Pro. Оскільки у нас вона вийшла з ладу під час грози, то найбільша вірогідність у нас, що або блок живлення замкнуло, або один з портів, тобто або Ethernet, або HDMI, або USB, щось подало більшу напругу на плату, і вона вийшла з ладу. Ну, це на мою думку, так, не експертну. Якщо ви вважаєте по-іншому, пишіть, будь ласка, в коментарях, які можуть бути ще причини виходу з ладу. Шукаємо на платі згорівші компоненти візуально, поки що я їх не бачу. Все виглядає, в принципі, адекватно. Нова термопаста на чіпі. Можемо також подивитися на чіп Ethernet, він у нас теж цілий. Але у нас не цілий, я бачу, ось цей чіп HDMI. Це у нас Panasonic HDMI контролер. Давайте подивимось на нього під мікроскопом. В нього прям сколотий корпус, я бачу. І подивимось, що з ним. З іншої сторони, в принципі, все нормально. Також можемо подивитись, де у нас вхід на живлення. Ось тут, чи немає ніяких згорівших компонентів. Теж не бачу. Давайте глянемо під мікроскопом на ось цей чіп HDMI. Ось так виглядає наш HDMI контролер. Як бачите, він у нас повністю лопнув, ось на ньому дірка. Це у нас Panasonic MN8647. І також вийшли з ладу ось ці фільтри HDMI. Як бачимо, вони вибухнули і від них ось сліди. Тобто замикання у нас прийшлось на HDMI порт. Наскільки мені видно, HDMI порт цілий. В принципі, всі ніжки виглядають нормально і ззовні Візуально він теж в нормальному стані. Тому я думаю, що від телевізора прийшло живлення, якесь перепад напруги, і оця вся штука вийшла з ладу. Тепер питання, чи разом з нею не вийшов з ладу наш процесор. В принципі, навколо основного чіпа не видно ніяких прогорівших місць. Тому є шанс, що ось ця штука нам дає коротке замикання на плату. Також можемо подивитись на ось цей чіп Ethernet. Ну, він у нас виглядає нормально. Зараз подивлюсь під мікроскопом ще на деякі місця на платі, і тоді будемо дивитися, що нам з цим робити. Крім ось цього HDMI контролера, я більш прогорівших місць на платі не знайшов. Можемо провірити чіп на коротке замикання. Для початку ось ці фільтри, вони мають дзвонитися напряму від чіпа до HDMI порта, їхні контакти, але не мають дзвонитись між собою сусідні, а вони у нас дзвоняться, тобто чіп в короткому замиканні. Так само можемо перевірити ось ці конденсатори на землю. Вони у нас також всі замкнені. Що з конденсаторами живлення? Також замкнені. Ну, все, що нам лишається в такому випадку, спробувати зняти ось цей чіп і ось ці фільтри за допомогою термофена. Це зробити, в принципі, не дуже легко, але, ну, можливо. І далі замовити ось такий чіп, замовити фільтри, попробувати їх сюди запаяти і перевірити, чи це допоможе. Для початку в рамках цього відео знімаємо чіп Panasonic і фільтри і побачимо, чи в нас зникне коротке замикання на платі.
Зняли HDMI чіп і фільтри. Ось так це все виглядає. Навіть всі сусідні компоненти залишились на місці, що не може не радувати нас. Знімаємо плату з тримача. І ще раз перевіримо, чи в нас є короткі замикання на платі. На прозвонку продзвонюємо блок живлення. І він у нас так само в короткому замиканні. Тоді продзвонимо чіпи, конденсатори навколо чіпа HDMI. Вони тепер у нас не в короткому замиканні. Дзвоняться нормально. Ну, тоді проблема у нас ось з цими ще залишається. Також можемо продзвонити конденсатори, які знаходяться за процесором. Ось з цієї сторони. Також виглядають доволі потемнівші райони ось ці навколо процесора. Це в нас чіпи пам'яті, я так розумію, і трошки потемніння є навколо них, але я думаю, що це від того, що вони працювали. Таке сталося. Давайте продзвонимо конденсатори. Так, десь на землю. І вони у нас так само дзвоняться на коротко. Зібрав консоль в корпус. Давайте перевіримо, чи щось у нас змінилося. В принципі, думаю, що нічого, але все ж перевірити варто. Тому ще раз підключимо блок живлення, натискаємо кнопку. І, в принципі, нічого у нас не відбувається. Давайте ще поміряємо напругу на ось цих конекторах живлення, та її у нас немає. Тому що плата коротить блок, я думаю.
Так, контакти у нас дзвоняться на коротко. Тому якось так, на першу частину, я думаю, у мене все. По-хорошому ще треба тепловізійна камера, щоб подивитись, чи якийсь компонент тут гріється при подачі на нього напруги і закорочений. Можливо, якщо його випаяти, то плата запустилася. Але це вже в наступному випуску, якщо я знайду причину поломки, тоді будемо дивитися, як це вирішити. Якщо серед підписників є майстри по PlayStation 4, 4 Pro, які можуть зробити діагностику цієї консолі, пишіть в коментарях, можливо, щось придумаємо, як її відремонтувати. А також пишіть, скільки, на вашу думку, повинна коштувати така консоль в неробочому стані. Всім дякую за перегляд. Ще раз нагадую про підписку на канал, щоб не пропустити нові відео. І до наступних зустрічей.